Нам пощастило. Нашою батьківщиною є чудова країна, сповнена героїчних людей, та ім'я їй Україна.
Вірю, що через 5 років наша батьківщина буде суверенною, незалежною, процвітаючою європейською країною.
Україна стане однією з наймогутніших держав світу, адже ми вже продемонстрували свою нескореність і сильний дух.
За ці 5 років ми почнемо відбудовувати свою країну. У містах і населених пунктах на сході і заході, на півночі і півдні почнуть з'являтися вишукані сади, алеї, парки, де завжди лунатиме дитячий сміх.
Ми будемо мріяти про світле, мирне майбутнє для наших нащадків. Мріяти, щоб більше ніколи в житті українські діти не ховались від вибухів і куль в укриттях.
Будемо мріяти, щоб наша рідна земля стала центром креативності, де можна комфортно і безпечно жити, творити, розвиватися, бути успішним і щасливим.
Неймовірна сила та витривалість наших захисників вселяє в нас віру в перемогу над агресором. Український народ об'єднався воєдино у боротьбі з ворогом. Кожен вносить свій внесок.
Українці як ніколи єдині у своєму бажанні захистити свою незалежність, майбутнє нашої батьківщини.
Традиційним в Україні стане святкування Дня перемоги над Росією. Цей день буде всенародним святом, коли ми не лише вітатимемо один одного з перемогою, але й вшановуватимемо пам'ять тих, хто віддав своє життя за наше майбутнє.